Нескафе Класік бодрит с утра. Ну а що бадьорить з самого ранку наших зірок? Як зірки прокидаються, як починають свій новий день, чим снідають, як чистять зуби. Ну і взагалі, напевно, кожного з вас хоч інколи цікавило це запитання. І прямо зараз ранкові ритуали співачки та народного депутата Злати Огневич. Давайте ж подивимося усе закулісся ранкове.
Впевнена, кожен з вас хоч раз у житті мріяв прокинутися у ліжку з зіркою. Ранок у великому місті дає вам таку можливість. Мене звати Аліна Шаманська, і я проведу вас туди, куди стороннім вхід заборонено. Злата Огневич – одна з найвідоміших співачок України. Неймовірний голос, цілеспрямованість та природна краса допомогли їй посісти почесне третє місце на Євробаченні у дві тисячі тринадцятому році. І хоч зараз Злата народний депутат, вона продовжує займатися головною справою життя – музикою. А ще вона прекрасно готує та активно займається спортом. Це неймовірно, це не гімнастка, це наша відома співачка Злата Огневич. З чого взагалі починається твій ранок?
Взагалі, мій ранок починається з гарного настрою. Посміхаюся і кажу, в мене все буде добре, в мене все вдасться, сьогодні буде мій день.
Сьогодні твій ранок починається з йоги.
Я обожнюю йогу.
Але, як на мене, йога зранку, вона ж не бадьорить, а навпаки розслабляє. Це тобі підходить?
А я така, що там медитуєш після неї, а я така, що на весь день бадьорості. Покажу, скажімо, серію вправ, які я роблю для цього саме я.
Отже, ранковий комплекс вправ від Злати. Качаємо прес сорок разів, робимо розтяжку та обов'язково місточок.
Чим більше ви займаєтеся спортом, харчуєтеся правильно, тим більше і довше ви будете молодими та енергійними.
Після п'ятнадцятихвилинної йоги особливий ритуал – розчісування волосся та легкий масаж голови.
Обирайте тільки дерев'яні гребінці, тому що вони, ну, корисні, вони еко. Це мої улюблені тіні, тому що, бачиш, тут такі кольори для карих очей, вони дуже гарно підходять. І, звичайно, блиск.
Після б'юті-процедур йдемо на кухню готувати сніданок. З чого складається твій стандартний сніданок?
Овсянка, сер.
До вівсяної каші Злата обов'язково додає мед та сушену журавлину. У тебе є особливий чай.
Він називається «Заряд бадьорості». Зелений чай, його заварити у вашій улюбленій кружці. Це моя найулюбленіша кружечка.
Потім додати коріння імбиру, яблуко, шматочок лайму і мед. Ти взагалі, Злата, справляєш враження такої спокійної, дуже доброї людини. Чим тебе можна вивести з себе?
Зранку от мене дуже важко роздратувати, тому що зранку я така спокійна, я приходжу до тями. Увечері мене можна роздратувати. Можу і психанути, і накричати там, і кружку розбити навіть. І таке було в мене є на підлозі слід від розбитого посуду.
Але ти так ніжно про це говориш, навіть кружку розбити. Так мило. Мені здається, ти і мило кружку розбиваєш.
Ну, це було не мило, це Було дуже жорстко.
Хто тебе довів?
Якісь відносини стосовувала. Буде дуже смачний в нас чай. І дуже корисний. Тільки ти скажи, що тобі подобається.
Зараз спробуємо.
Скажуть, що я не вмію нічого готувати.
Ой.
Яка гидота.
Ні, насправді дуже смачно, я жартую. Смачний чай. І ще е, не можу тебе не запитати про те селфі.
Там, очевидно, видно, що це не селфі, це не робочий час був, це було очікування початку засідання. Це був для нас такий історичний день. Ми блокували трибуну стосовно відставки Гонтаревої. І я просто знімала те, що навкруги відбувається.
Чи можу я попросити у народного депутата України заспівати якийсь елемент?
Для ваших глядачів, звичайно. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Отже, головні секрети гарного ранку від Злати Огнєвіч. Спортивна йога п'ятнадцять хвилин, вівсянка з сушеною журавлиною, зелений чай з імбирем, яблуками, лаймом і медом та пісня. Прокидайтесь разом з нами і надалі, адже саме тут на вас чекають секретні ритуали бадьорості зірок.